Вітаю всіх! Сьогодні зроблю таке коротеньке відео. Отримала я посилочку із квіткового раю і ще придбала, сподобались мені результати біплантола, придбала ще свіжої поставочки і аміностім. Я ще таким не користувалася, хочу спробувати. І два малюка. Була у них свіжа поставочка, і ті залишки, які у них були, вони розпродували свіженькі. Я ще їх не полила, недавно тільки розпечатала посилочку. Це отакий валлі, бігліпчик, бігліп валлі. Я ставлю фото його. Рослинка велика, дуже така гарна. Ця корінчиків, звісно, небагатко, але є, нормально. Підуть рост. Полью біплантольчиком і піде все гарно. І ще одна у мене рослинка. Це теж із серії бігліпчиків. Отакий фантом. І він з цвітоносиком. Ну, сподіваюся, цей живий цвітоносик, воно блистить, вроді би все добре. Теж пролью біплантольчиком і, я думаю, піде він в рост. І дочекаємося квітів. Обов'язково покажу все. Тут корінчики такі гарно підсушені, але непогані, багатенько корінчиків. Буде все чудово. Отакі дві рослинки. І знову собі ще придбала в аптечку орхорая свого. Е, добавила ще таких препаратів. Попробую ще. Не, не було у мене аміностіму. Будемо пробувати. Плантол мені дуже сподобався. Так що я ще взяла на запас ще одну пляшечку. Отакі дві красуньки. Я сподіваюся, цвітіння чекати будемо недовго. Дякую всім за увагу. На все добре.